Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Дякуємо за підтримку, за перегляди. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Залишайте їх внизу під відео, під описом. І сьогодні у нас у студії Анна Вергелес. Раді вас бачити.
Доброго дня, Вікторія! Рада вітати всіх глядачів.
Ми сьогодні з вами говоримо про нового міністра оборони Рустема Умєрова. Будемо розбиратися, що це за людина, наскільки взагалі він сумісний з цією новою посадою, з Україною. І також поговоримо ще сьогодні про нашого залізного генерала Валерія Залужного, які перспективи відкриває для нього осінь та зима дві тисячі двадцять третього року. Але давайте все ж таки почнемо про нового міністра оборони з такої загальної характеристики, що це за людина і наскільки взагалі він відповідає тій посаді, яку зараз займає.
Я спробую вам розказати про гороскоп Рустема. Я єдине, що хочу одразу сказати, що ми не маємо часу народження, а це дуже важливо для професійної астрології, тому будемо працювати з космограмою. Це буде більш така узагальнена інформація про те все, що я змогла витягнути і дослідити, обов'язково вам розкажу. І почнемо, напевно, з того, що Умєров Овен за сонцем. Це знак дуже активний і, власне, це характеризує людину як перво, першопрохідця, так?
Угу.
Першопрохідця, людина, яка може брати на себе відповідальність, дуже активно йти вперед, і в нього є ще такі показники в гороскопі, які дають сценарії боротьби. Тобто це людина, яка, я можу, ну так, судячи з його карти, сказати, готова до боротьби за владу, за свою позицію, за своє крісло.
Угу.
І, власне, він зробив, судячи з усього, великий шлях до е, своєї мети і до тієї точки, в якій він знаходиться. І це людина, яка вміє досягати своєї мети і боротися. Це дуже важливо зараз для нас в період війни, тому що, ну, не всі рішення будуть простими і не всі його рішення будуть подобатися, це теж потрібно розуміти.
Угу.
Але це людина, яка точно знає, чого вона хоче і куди потрібно рухатися. Тобто ось цей архетип Овна – це такий, знаєте, як воїн, як піонер, який рухається вперед. Але разом з тим інша планета в його карті – Марс, теж така чоловіча планета, активна, яка потрібна дуже в бізнесі, в політиці. Марс у нього знаходиться в протилежному знаці у Терезах.
Угу.
І це дуже цікаве поєднання, тому що з одного боку Такий зовнішній імідж рішучості, активності. А Марс відповідає за дії, за стратегію, як людина досягає своєї мети. І Марс у Терезах дає дуже хороші дипломатичні такі стратегії, коли для того, щоб досягти своєї мети, я можу дуже обережно, дуже якось так помірковано діяти, не вступаючи іноді в прямий конфлікт.
Угу.
А тому у Умєрова, я можу сказати, є багато показників, які з одного боку говорять про людину рішучу, жорстку, іноді досить жорстку, але ось ці свої жорсткі рішення він може, знаєте, так дуже, ну так, обережно, дипломатично, красиво, так, красиво, дійсно, так, що, знаєте, якби, ну, не, ну, не можна причепитися.
Таку красиву обгорку, обгортку завернути.
А, от, тому, але це про, знаєте, таку врівноваженість, тому що якщо якихось показників дуже багато, у нас виникають якісь такі крайні ситуації, або крайнє якогось такого підлаштування під інших, так, або навпаки ситуація, коли людина дуже жорстко а, там тисне, створює якусь таку, ну, складну атмосферу і ситуацію. А якщо говорити про його, а, ну, скажімо, професійні якості, так, то тут потрібно сказати, що він хороший політик, менеджер, управлінець.
Угу.
Я не бачу якоїсь такої, знаєте, військової спеціалізації, щоб сказати, що це прям людина військовий, що в нього там тип мислення, як у військового, або в нього е, якась така, ну, структура долі, яка передбачає саме військову кар'єру.
Угу.
Ні, він може знаходитися на різних керівних посадах. Оце потрібно розуміти, що він може зробити для України, яка його, ну, фактично роль, да, зараз. А це, знову ж таки, певні дипломатичні переговорні моменти. Це дуже важливо. І хочу декілька слів сказати ще про його Меркурій, який знаходиться у знаку Тільця. А це людина, яка мислить дуже матеріально, дуже прагматично. І єдине, ну, якби така складність, з якою він може стикатися, це те, що йому потрібно більше часу для того, щоб вникнути всі деталі, все продумати, прорахувати.
Угу.
Тому що тілець знак такий досить повільний, він дуже такий відповідальний, він дуже потребує такого, знаєте, перфек-, такий перфекціонізм у підході до там, інформації, тобто йому, щоб зрозуміти, як працює, скажімо, там міністерство, які потрібні там знання, можливо, додаткові рішення, потрібно буде більше часу. Але якщо людина вже розібралася, оце вже буде такий, знаєте, ну якби професіонал, спеціаліст, який буде чітко вибудовувати всі процеси.
Угу.
І одна з його важливих місій, на мій погляд, і це видно з гороскопу і України далі, і, власне, його сумісності з гороскопом України, це реформація. Я думаю, що він започаткує певні військові реформи, він почне їх створювати, які потім дадуть нам можливість побачити зовсім іншу армію. Оце, напевно, найголовніше. І знову ж таки, коли я дивилася карту України, гороскоп там на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, я можу сказати, що в Солярі навіть, пам'ятаєте, ми з вами спілкувалися, ми бачили, що в двадцять четвертий, двадцять третій двадцять четвертий рік у нас починається перебудова і дуже серйозні реформи у воєнному секторі, які будуть продовжуватися і далі там в двадцять п'ятий.
Угу.
Тому він прийшов у цей час, да, коли нам необхідні а, зміни у структурі воєнній, і а, ну, я дійсно маю надію, що це буде хороший такий старт а, а, саме з, ну, посилу з роботи цієї людини. А що ми можемо ще сказати про Умєрова? А,
Можемо подивитися, якщо можемо, а от, наприклад, які перспективи для нього відкриває осінь, зима. Тобто ми маємо тут в жовтні два затемнення, сонячне, місячне, воно по-різному буде впливати на той чи інший знак. І якщо ми можемо подивитися Умєрова, можливо, якісь вже сенсаційні моменти можуть відбутися. Хоча ви зазначили, що йому треба вникнути. Вникнути, то тому, мабуть, якісь такі пікові цікаві точки його роботи ми все ж таки побачимо згодом.
ви знаєте, в нього зима така досить активна, осінь, я не бачу там серйозних змін або певних коливань, а от грудень і січень, там складна прогностика у нього.
Угу.
Судячи з усього, буде певна напруга, якась внутрішня боротьба, така, знаєте, амбіційна боротьба за свої інтереси або інтереси там держави.
Угу.
Я не знаю, за які конкретно буде боротися людина. Але точно тут буде таке навантаження і професійне, і емоційне, і деякі дуже амбітні його проекти потрібно буде йому, так, знаєте, трошки умірить, скажімо так, тому що буде зрозуміло, що не все вдається змінити так і так, як хочеться, не все вдається там зробити так, як хочеться швидко.
Угу.
І потрібно буде трошки підлаштувати цілі під, ну, таку реальність. І знову ж таки, тут є показники серйозної якоїсь боротьби внутрішньої. Взагалі ця людина звикла боротися. Я можу сказати, що в нього швидше за все багато було сценаріїв в житті такої конкуренції, дуже жорсткої боротьби, і це не новина, це не щось таке, знаєте,
Угу.
неочікуване, але от один з моментів серйозних він пройде. А тут можуть бути навіть якісь такі ситуації давлення, так, тиску, тиску, якісь ситуації, які можуть шкодити іміджу, скажімо.
Тиску. Угу.
І от якщо він проходить це випробування, а це таке, знаєте, випробування от на силу, на, на внутрішні якісь такі резерви, якщо він проходить це випробування, це в нас грудень-січень, я думаю, що далі він буде залишатися на посаді і вже, ну, досить так впевнено і е, спокійно.
Угу.
А, тому з прогностики я би звернула увагу саме на цей період.
Угу. Ну, насправді, от дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що ви сказали, це, в принципі, вже видно по Умєрову, так? Він прийшов, він відразу змінив команду, тобто такий рішучий, е, крок. А потім, е, я просто нагадаю нашим глядачам, що Міністерство обороти, це, оборони це, ну, не завжди про, а, якийсь, е, військовий такий напрямок для керівників, це про логістику, про забезпечення війська. Це не яйця по сімнадцять, а яйця по чотири і по три гривні, як вони на ринку, а, коштують. Тому, е, реально тут має бути, е, такий вмілий політик, вмілий менеджер, який може рулити всіми цими логістичними історіями та, е, закупками. Тому тут прям все співпало. Умєрова і посади, і головне його місії для України. Так, що ще цікавеньке ми можемо виділити?
Е, я думаю, що ми основні моменти з вами проговорили. Ми можемо, напевно, про Залужного поговорити і, можливо, потім якісь...
Перейти до Залужного, так. І їх сумісність, так, якусь, тому що все одно вони будуть спілкуватися по роботі, бо генерал без, ем, Міністерства оборони, ну, обійтися не може.
Так.
Треба годувати армію, забезпечувати її, е, провізією, провіантом, амуніцією, а це все буде забезпечувати пан Умєров.
Ну, Залужний – це е, рак у нас по сонцю, і а, взагалі нам дуже пощастило, що наш головний генерал саме рак, тому що це найбільш патріотичний знак.
Угу. Угу.
А, і, знаєте, раки, вони включаються дуже сильно тоді, коли потрібно захищати своє, там, свою родину, свою територію, а, свій такий прайд, своє суспільство.
Угу.
Тому для Залужного, на мій погляд, це одна з таких важливих мотивацій, і це така архі-, архітип-, архетипічна роль, така, яку він несе взагалі в долі України.
Угу.
Що можемо сказати про нашого генерала? Якщо у Умєрова Марс в Терезах, то у Залужного в Овні, тобто навпроти вони.
Угу.
І це цікавий показник, тому що Марс в Терезах, ми говорили, це більше про там дипломатію, про домовитися, про вирішити якісь там логістичні питання, так?
Угу.
А Марс в Овні, він дуже активний, дуже рішучий, це вогняна стихія, і це, власне, дуже такий типовий показник для е, воєнних. А, тому що взагалі архетип Марсу в Овні – це воїн. І тут, ну, взагалі людина абсолютно на своєму місці, тому що, що для нас важливо, Марс в Овні дає можливість приймати швидкі рішення.
Угу.
Швидкі і якісь такі, знаєте, знову ж таки, дещо інноваційні. А те, що раніше не робили, те, що раніше не було випробувано можливо. І це певна сміливість іти першим, прокладаючи шлях до інших. І я впевнена в тому, що якісь воєнні рішення, стратегії, ми в цьому не спеціалісти, але я можу так, знаєте, припустити, що певні кроки, які робив Залужний і робить зараз, нові для нашої армії, вони будуть потім, ну, якось вивчатися, досліджуватися і брати, ну, знаєте, їх будуть брати як...
Угу. Ну, про це вже навіть дослідники Інституту вивчення війни кажуть і пишуть, що це точно війде в історію, точно буде прописано у книжках військових для того, щоб наступні покоління навчалися. Але ми будемо сподіватися, що війни все ж таки завершаться.
Що ми будемо навчатися в теорії, а не на практиці.
Так. Так.
Ну, от, власне, це його сильна сторона, рішучість, сміливість іти першим і діяти так, як ще не діяли. І в умовах війни це надзвичайно, надзвичайно важливо. Тому в плані Умєрова і Залужного тут з приводу сумісності, вони як, з одного боку, вони як закривають, знаєте, слабкі сторони один одного, тому що для Марса в Овні йому не завжди вистачає от цієї саме дипломатії, а Марс у Терезах, він а, вміє досягати мети якимись такими, знаєте, ну, такими е, більш е, лайтовими кроками, скажімо так.
Доповнюють один одного. Угу. Угу.
Але тут найважливіше, щоб не було боротьби і конкуренції. Тому що на високому рівні розвитку, а я вірю, що це люди, які знаходяться дійсно на високому рівні розвитку, кожен розуміє, що він закриває слабкі сторони іншого, так, і робить те, що інший не вміє і не може. І тут ще питання, ну, мислення і стратегії планування. А на низькому рівні розвитку це може бути намагання, ну, якби змінити стратегію іншої людини так, як мені це зручно.
Угу.
Тобто з дипломата не зробиш воїна, так, а з воїна не зробиш дипломата.
Зробиш дипломата. Угу.
Це важливий момент. Що ми можемо ще сказати з вами про Залужного? Він, незважаючи на ось, ну, цей такий дуже сильний Марс в його карті, соціальні планети Юпітер і Сатурн у нього знаходяться у повітряних знаках. А це такі дуже, ну, якісь от цікаве таке поєднання, а, з одного боку ось цих таких генеральських амбіцій, а з іншого боку досить демократичного погляду на управління.
Угу.
От я думаю, що він такий, знаєте, в якомусь плані людина, яка може спілкуватися і вибудовувати такі горизонтальні стосунки із своїми підлеглими, із людьми, які його оточують. І от це про формування команди, саме такої командної роботи. Але, тим не менше, друзі, треба розуміти, що Меркурій і Венера у Залужного у Леві. Це такий знак, який потребує уваги і а, який потребує публічності так само, навіть е, при, ну, от, якщо людина, скажімо, з сонцем в раці, а, це водяний знак, і а, це, ну, люди зазвичай дуже скромні, вони не люблять такої зайвої уваги до себе, але от саме в моменті комунікації, в тому, як він там висловлює свою думку, говорить, він може дуже яскраво себе проявляти, дуже харизматично, так, як це взагалі не, ну, не, не дуже типово для раків, скажімо так.
Угу. Угу.
І е, я впевнена, що дуже багато його там якихось фраз, цитат, якихось його висловлювань, те, що стосується Меркурію, так, вони будуть, знаєте, такими, ну, такими золотими якимись е, літерами написані в історії України, тому що це, ну, дійсно такий показник, знаєте, коли людина в емоції, а коли людина вірить в те, що вона говорить, вона може так дуже влучно якісь речі е, говорити.
Угу. Пророчими золотими, так.
А щодо прогностики Залужного, я не бачу у нього на найближчий період якихось серйозних змін. Звичайно, немає часу народження. От якби у нас був час, якби хтось нам підказав. <laughs>
Можливо, хтось знає, напишіть нам у коментарях, ми потім проаналізуємо, або Анна на своєму ютуб-каналі зробить окреме відео, якщо буде час народження Залужного, Умєрова, і тоді вже прям можна буде розібрати детально.
Так, це, це було б дуже зручно для астролога, звичайно. Тому е, деталізувати прогностику ми не можемо, так, щоб, знаєте, сказати, що там завтра, післязавтра ми можемо подивитися, як буде розвиватися ситуація, а можливо, це і не потрібно. А що я можу сказати? У Залужного досить е, успішний е, період починається з е, марта, березня, дякую, з березня наступного року і літо там є показники, які дають йому якісь такі, знаєте, от укріплення його позиції, а більше можливостей, більше повноважень, більше влади навіть.
Березень. Угу. Угу.
Тобто його ситуація, його імідж, його е, позиція при владі, вона буде такою більш ну, активною, впевненою, там набагато більше з'являється ресурсу і для нього нові можливості.
Угу.
Це хороший показник, але якщо говорити там про найближчі місяці, наприклад, є у нас листопад, там можуть бути такі моменти, коли він буде розуміти, знову ж таки, що деякі плани не вдається втілити в життя на повну міру, потрібно якось обмежити там бажання, стратегії з огляду на ту ситуацію, яка є. Але це не якісь такі критичні показники.
Угу. Тобто не труднощі і не виклики.
Ні, це скоріше потреба якось трошки, знаєте, зробити менший масштаб того, що хотілося б досягти.
Угу.
А, але, знову ж таки, це не про, там, не про програш, не про мінуси взагалі. А складний з навантаженням може бути січень місяць. А, от, і, власне, потім вже у нас весна, а, вона дає дуже хороший ресурс, дуже хороший ресурс і таке, знаєте, почуття впевненості своїх позицій, сили і, знову ж таки, більшого об'єму можливостей для змін.
Угу.
Ну, це те, що можна сказати про Залужного.
Угу. Політика та Залужний – це взагалі сумісні речі, тому що, знаєте, розганяють цю історію якраз перед можливими виборами в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо вони все ж таки будуть, і якісь механізми наші можновладці е, знайдуть для цього під час війни. І дуже багато політологів, політтехнологів говорять про те, що може зайти якась військова партія в парламент, і говорять про Залужного. Але от іноді буває зовсім по-іншому, що починають говорити, говорити, а насправді Залужному політика взагалі не цікава.
А ви знаєте, якби він захотів, я думаю, що і якби у нас вибори були весною,
Угу.
то насправді, дивлячись на його прогностику весною, я думаю, що в нього дуже великі шанси отримати для себе, ну, хороше місце, скажімо так, при владі.
Угу.
А, не знаю, чи буде це йому потрібно на той момент, от, але е, з е, весни двадцять четвертого року е, точно його позиції стануть більш такими міцними.
Угу.
І тут же потрібно дивитися, за рахунок чого це буде відбуватися. Можливо, за рахунок якихось політичних рішень і кроків, а можливо, це за рахунок ось цієї військової, власне, кампанії, яка буде розгортатися ще активніше.
Угу.
Ми поки що не можемо про це говорити, але я точно можу сказати, що якщо він раптом захоче прийняти участь у виборах у тій чи іншій формі, в нього є шанси, так, є, однозначно.
У нього є всі, всі шанси. Але я за те, щоб все ж таки ми більш активно просувалися по лінії фронту, витісняли ворогів.
Так.
Я думаю, що все ж таки Залужний цей шлях обере.
Ну, бачите, ми навіть коли аналізуємо Умерова і Залужного, ми бачимо, наскільки це важливо, щоб управлінець займав свою позицію, а військовий свою.
Кожен із них займався своїми.
Тому я, ну, я вірю, що дійсно так і буде. Кожен буде займатися своєю справою і буде приносити користь державі і суспільству там, де він найбільше потрібен.
Давайте тут поставимо три крапки. Вам дякуємо за вашу роботу, за те, що спілкуєтеся з нашою аудиторією. І традиційно я бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.
Всього найкращого, друзі, до побачення.